Навіть у найскладніші часи, такі як ми зараз з вами переживаємо, потрібно вірити у дива. Але вже з дитинства так пішло, що ми віримо в те, що дива трапляються саме у новорічну ніч. І часто у цієї ночі ми загадуємо свої найзаповітніші бажання. Як це робити правильно? Правильно я маю на увазі загадувати бажання. Ми далі говоритимемо. Ірина Красуля, жіноча коучка та експертка в роботі з мріями, доєднується до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Доброго дня!
Пані Ірино, як правильно свої мрії замовляти, як правильно їх загадувати новорічної ночі? Що тут там, з'їсти дванадцять виноградинок, написати на папірці свою мрію, спалити і потім запити шампанським. Які ви дасте поради нам і нашим глядачам?
Звісно, дам пораду, і точно це не про шампанське, <laughs> але ручка і листочок точно нам знадобиться. І я зараз дам такі короткі поради, які варто врахувати для того, щоб загадати бажання свої. І, до речі, якщо дивитись астрологічно, я не астролог, але маю друзів-астрологів, які кажуть, що сьогодні чарівний день для цього, сьогодні та завтра, тридцять перше та перше число. Тож навіть зорі нам сьогодні відкривають портали до найкращих бажань. Отже, що ж тоді потрібно?
Так, беремо ручку, листочок, так, і що пишемо?
Так, що пишемо? Перше, бажання мають бути точно записані для себе. Ми не бажаємо для когось, для мами, для дітей, щоб там всі були щасливі, а ми записуємо бажання для себе і обов'язково треба писати їх своєю рукою. Таким чином ми синхронізуємо дві півкулі мозку із нашими істинними бажаннями. Друге, це мають бути наші істинні бажання, їх можна перевірити за рахунок того, чи є у нас на них емоція. Тому що часто бажання нам нав'язані соціумом, рекламами, роботодавцями, ким завгодно, і ми заплутаємося, а де ж ми в цьому? Тому бажано перевіряти свої істинні бажання. Один із таких класних питань самого для себе перевірки є, а чи я буду цього хотіти, якщо про це ніхто у світі не дізнається? Якщо відповідь так, то, скоріше всього, це саме істинне бажання, його варто записати. Також е, класно поділити свої бажання на сектори. Е, що я хочу у грошах, у здоров'ї, в успіху, що я хочу в любові, у сім'ї, тому що любов – це стосунки з партнером, не плутаємо окремо із атмосферою в сім'ї, з родиною і так далі. Що хочеться в роботі, в подорожах, навіть у знаннях. Тому я рекомендую поділити свої бажання на сектори, щоб не пропустити жодного. Чому? Бо найчастіше ми через це розбалансовані і не розуміємо цілої картинки нашого життя, а зосереджені на чомусь одному, там, чи на роботі, чи на грошах, чи на стосунках. Але ж е, людина гармонійна тоді, коли все в балансі. Відповідно, враховуємо всі сфери життя.
Також бажано починати із фрази «я хочу» або «я наважена» і ставити терміни. Тобто, наприклад, може формулюватись так: «Я наважена в дві тисячі двадцять п'ятому році вийти на власний дохід у розмірі там сто тисяч гривень щомісячно».
Так, пані Ірино, у нас буквально хвилинка. Так, попрошу вас в цей час поміститись.
Не почула ще раз?
Хвилинка залишається, попрошу вас в цей час так стисло, щоб все встигли розповісти.
Ага, все встигаємо. І таким чином треба конкретика, тобто якщо ви просите гроші, конкретно які гроші, да, скільки ви хочете, терміни також потрібно враховувати. І якщо це про стосунки, то яка я в цих стосунках? Як максимально ми маємо конкретизувати, як ми хочемо себе почувати в цих бажаннях. Тоді буде все найкращим чином. В принципі, це,
Почули, почули, пані Ірино. На жаль, ми мусимо з вами прощатися. Я вам дуже дякую, але ми основні тези для себе зрозуміли, що потрібен аркуш паперу, потрібна ручка.
це і є все. Ми вже все пройшли.
Так, і зрозуміти, що це бажання дійсно істинне, тоді воно неодмінно здійсниться. Ірина Красуля, жіноча коучка та експертка в роботі з мріями, розповіла, як правильно загадувати свої бажання у новорічну ніч.